Усім доброго дня! Сьогодні у продажі у нас є такий Passat дві тисячі сімнадцятого року випуску, універсал, два і нуль дизель на автоматі в комплектації Comfort Line. Оригінальний пробіг двісті сім тисяч, без зауважень. Абсолютно весь в рідній фарбі. Салон без подряпин. Ось навіть у нас назад виведений клімат-контроль. Стоїть уже зимня резина. Багажник теж в класному стані. Ні подряпин, ні царапин. Даний автомобіль має камеру заднього виду, автоматичне паркування, круїз-контроль адаптивний і безліч функцій цікавих для комфортної їзди. Також на водійському сидінні є електрорегулювання ним же. Ось. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, телефон в описі, дзвоніть, приїжджайте.